Нова гривня Національному банку, нова поліція у Кривому озері і нові пісні Героя України. Дивіться випуску Т С Н просто зараз. Закон один для всіх. Місцева влада Кривого Озера готує позов до правоохоронних органів, аби покарати місцевих жителів, які здійснили у селищі антиполіційний бунт і штурмували райвідділок. Якби не їхня реакція на вбивство односельців при затриманні, певні люди історію зі свавіллям правоохоронців швидко б зам'яли. Тепер нова команда має за два тижні, аби порозумітися із громадою. Старі працівники Кривоозерської поліції вже пишуть рапорти на звільнення, а громадський порядок нині в цьому населеному пункті Миколаївщини охороняють патрульні з сусідніх регіонів та обласного центру. Тим часом троє підозрюваних у перевищенні службових обов'язків копів за рішенням суду опинились за ґратами. Одного з них звинувачують у навмисному вбивстві. Сергій Осадчук із подробицями.
Від ранку через обгорілі ворота Кривоозерського відділу поліції заїжджають автівки з номерами сусідніх областей. Посилена охорона правопорядку та повне кадрове перезавантаження. Люди уважно стежать за змінами після резонансного побиття та вбивства їхнього односельця. Але вірять далеко не всі.
Не знаю, мій чоловік почти тридцять років проробив у міліції. Такого не робилося, як зараз робиться. Вони просто, у них немає ні культури і нічого. До них навіть обратитися, вони заяви не реєстрували. Що ж там говорити?
Це треба отбор хороший робити, професіоналів. Старих кадрів що, поміняли. Я не думаю, що там сорокалітні вбивали б когось. Взяли молодих хлопців, психіка може не то.
Я знаю, може, воно і зміниться. То ж ну, що, що то зміниться. Може, такого не буде вже.
Зміни вже є, запевняє новий керівник місцевої поліції. Люди, котрі побачили новоприбулих патрульних поліцейських із інших регіонів, потягнулися до райвідділку.
Люди почали звертатися для того, щоб ми допомагали вирішувати їх питання. Тому я, в принципі, задоволений тим, що ми, як патрульні поліцейські Миколаєва, Одеси, Херсона, маємо певну довіру.
Зухвала поведінка попередніх поліцейських оголила ще одну проблему – недосконалу переатестацію колишніх правоохоронців. Все частіше через суди до нової поліції потрапляють колишні кадри. Так було і з одним із фігурантів Кривоозерської справи.
Стосовно нього було прийнято рішення щодо звільнення з органів внутрішніх справ. Але судом було прийнято інше рішення. Було скасовані результати атестації, цю людину за рішенням суду поновлено. Відтак ми говоримо про те, що атестація – це процес, який триває постійно, це не одноразова акція. І професійна підготовка, і оцінка в рамках атестації – це постійний процес становлення і створення дієвої структури правоохоронного органу.
Тим часом родини поліцейських, яких підозрюють у забитті до смерті Олександра Цукермана, бояться помсти та самосуду односельців. Вони також чекають на об'єктивне розслідування справи і не хочуть зустрічатися з журналістами.
Я знаю тільки одне, мій брат не міг нікого вбити. Я уверена в цьому. Мій брат говорив по телефону з жінкою, з мамою, і він клявся мамі, а мам, він клявся мамі, що мама, я не вбивав.
Покарання можуть отримати і місцеві жителі, які штурмували райвідділок та перекривали трасу на знак протесту. Місцева влада вже готує подання до правоохоронців щодо покарання винних у масових заворушеннях. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Миколаївщина, Т С Н, один плюс один.
Сміттєвий протест. Півсотні жителів сіл Грибовичі, Малехів та містечка Дубляни ранком перекрили рух на трасі Львів-Рава-Руська. Люди протестують проти намірів Львівської міськради поновити вивезення сміття за звалище, яке закрили після пожежі у кінці травня. Селяни постійно ходять пішохідним переходом, звільнити які обіцяють лише після зустрічі з львівським міським головою. Люди кажуть, що нині біля смітника ведуться якісь роботи за допомогою тракторів, і вони підозрюють, що це спроба облаштування нової дороги до сміттєзвалища. На місці акції протесту заторів немає, водії цю ділянку траси об'їжджають іншими дорогами. Один боєць загинув, ще один дістав поранення напередодні під Мар'їнкою, повідомляють джерела Т С Н. Загалом за добу впродовж лінії розмежування бойовики відкривали вогонь сорок вісім разів. Найбільше постраждала Авдіївка, вночі місто тричі обстріляли з самохідної артилерії. За даними штабу АТО, окупанти випустили сто сімдесят снарядів, використовували, зокрема, сто п'ятдесятидвоміліметровий калібр. Під щільний вогонь потрапила і Світлодарська дуга. Одразу дві машини з арсеналом зброї затримали на Дніпропетровщині. Позашляховики з польськими номерами зупинили на блокпосту неподалік Першотравневська. тридцятидев'ятирічний мешканець Івано-Франківська у багажнику автівки віз цілий арсенал зброї та боєприпасів. Поліція знайшла там ер пе ге, дві з половиною тисячі патронів до автомату Калашникова, набої до пістолету Макарова та двадцять дві гранати. А на Запорізькій трасі затримали киянина з арсеналом у машині. З'ясувалося, тридцятисемирічний житель столиці вже у розшуку за розповсюдження порнографії. У його чері амулет знайшли арбалет, гладкоствольну вогнепальну зброю, пневматичну гвинтівку та саморобний ніж. п'ятнадцять бойових російських кораблів вийшли у Чорне море. Ще десять суден зосередились в акваторії Каспійського. Російське міністерство оборони відзвітувало, вивело їх у межах позапланової перевірки бойової готовності. Військові навчання тривають зараз також на кордонах з Україною та Балтійськими країнами, а ще на території окупованого Криму. У Литві вже заявили, російські навчання підвищують рівень напруги в регіоні, а проводячи їх на кордонах із Балтією, Кремль просто не зважає на думку сусідів. На термінове засідання з цього приводу зібралися і в польському Міноборони.
Потужний вибух на південному сході Туреччини. одинадцять людей загинуло, понад сім десятків отримали поранення, коли невідомі підірвали під відділком поліції автомобіль. Вибухова хвиля зруйнувала значну частину будівлі. На місці трагедії працюють медики. Вони кажуть, що щонайменше двоє потерпілих у критичному стані. Державне турецьке агентство «Анадолу» повідомляє, що до вибуху причетні бойовики робітничої партії Курдистану. Два дні тому Анкара почала військову операцію на території Сирії, спрямовану проти ісламістів та загонів самооборони сирійських курдів, які контролюють район. Потужний вибух прогримів у спортивному центрі у Бельгії. Одна людина загинула, четверо отримали серйозні поранення. Очевидці кажуть, частина будівлі завалилася, кілька людей опинилися затиснутими між уламками. Аби їх витягти, рятувальникам знадобилося кілька годин. Їх вже дістали з-під завалів. Трагедія сталася у місті Шиме на півдні країни, неподалік від кордону із Францією. Поліція вже заявила, найймовірніше причиною трагедії став витік газу. Надзвичайний стан оголосили у постраждалих від стихії районах Італії. Напередодні центр країни, який в ніч на середу було зруйновано землетрусом, знову струсонуло. У місті Аматрічі зафіксували поштовхи сили більше чотирьох балів. Пошуково-рятувальні роботи тривають третю добу. Свою допомогу Італії у розборі завалів запропонувала і Україна. Напередодні кількість жертв в Італії зросла до двохсот шістдесяти семи людей. Постраждалим від стихії містам уряд країни виділив п'ятдесят мільйонів євро допомоги на відновлення. До збору коштів долучилося і місцеве міністерство культури. Там вже заявили, що усі гроші, отримані від продажу квитків у музеї, направлять до постраждалих районів. У Болівії до смерті забили заступника міністра внутрішніх справ країни. Напередодні чоловіка викрали місцеві шахтарі, на переговори з якими той поїхав до міста Пандуро. Протести гірників тривають в країні другий тиждень. Люди вимагають покращити умови праці та підвищити зарплатню. Родольфо Ільянець намагався вмовити гірників розблокувати головну автомагістраль країни, яку протестувальники перекрили. Внаслідок тривалих протестів в країні вже загинули двоє шахтарів, сімнадцятеро людей отримали поранення. Цілий місяць у горах Нової Зеландії проблукала чеська туристка. Вона вирушила в похід разом із чоловіком, але той загинув. І жінці довелося виживати у снігах за мінусової температури. Як їй це вдалося? Катерина Федорченко розповість.
Це мала бути весела подорож у національному парку. Досвідчені й добре підготовані чеські туристи хотіли помилуватися природою. Але все перетворилося на жахливу пригоду. Почалася заметіль, по дорозі чоловік послизнувся і зірвався зі скелі.
He got stuck uh, between rock and uh, some branches.
Він застряг у камінні. Павлина також послизнулася позаду нього і нічим не могла йому допомогти.
Um, Pavlina slipped behind him, was unable to help him out, and
двадцятисемирічний Андрей загинув на місці. Його дружина розповідає, хотіла залишитися з чоловіком, але негода змусила її йти далі.
After his
Після його смерті я дві ночі провела просто неба, поки дійшла до безпечного будиночка. Нещодавно була заметіль, тож я йшла по пояс у снігу. Він сховав всі позначені стежки, і мені довелося шукати власний шлях.
Їй пощастило натрапити на хатинку місцевого доглядача. Аби потрапити всередину, жінка вибила шибку і знайшла у прихистку трохи їжі та дрова. Туристка зізнається, подорож її геть виснажила, тож залишити безпечний будиночок вона не могла упродовж місяця.
Я робила кілька спроб вийти з будиночка, але мій страх і погодні умови завадили мені це зробити.
Новозеландська поліція шукала зниклих туристів увесь місяць. Рятувальну операцію почали після того, як знайшли на парковці покинуте авто. Коли натрапили на Павліну, медики констатували у неї виснаження, переохолодження та незначні травми. Тіло її чоловіка рятувальники теж вже вивезли з гор гелікоптером. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.
У столиці горів Демеївський ринок. Пожежа сталася сьогодні вночі. Постраждалих немає, бо територія була порожньою. Аби загасити вогонь, знадобилася майже година і півсотні пожежників.
На момент прибуття перших рятувальних підрозділів площа пожежі становила триста квадратних метрів, горіли чотири павільйони. На місці події працювало тринадцять одиниць основної та спеціальної техніки, а також п'ятдесят чоловік особового складу. Жертв та постраждалих внаслідок пожежі немає.
За майже півмільйони хабар затримали голову одного з сіл Прикарпаття. Його та депутата цієї ж сільради, який за сумісництвом є керівником громадського об'єднання, силовики схопили саме при передачі хабара. Гроші вони вимагали від приватного підприємця за безоплатну передачу двадцяти соток землі, на яких згодом мали збудувати автозаправку. Хабар отримав кілька траншів, навесні сімдесят тисяч гривень авансу, ну а зараз решту суми. Сільський голова та депутат затримані, вирішується питання про їхній арешт.
Фігурантами впровадження було запропоновано передати цю земельну ділянку цьому представнику суб'єкта господарювання як фізичній особі, а в подальшому вже оформити на неї право власності, і вони би могли використовувати її для підприємницької діяльності.
Пам'ятна, колекційна, але та, якою можна розрахуватися у магазині. В Нацбанку годину тому презентували нову двадцятигривневу банкноту. Їх в Україні буде лише мільйон. Такий тираж цієї банкноти. І одну Олена Мацюцька вже готова нам показати у прямому ефірі. З нами на прямому зв'язку. Олена, вітаю. Отже, чим відрізняється банкнота від звичайних і чи насправді рідко можна побачити в обігу?
Вітаю, Марічко. Дійсно, годину тому було презентовано урочисто Національним банком України пам'ятну банкноту номіналом у двадцять гривень на честь ста шістдесяти років з дня народження Івана Франка, який, власне, і розміщений його портрет на купюрах номіналом двадцять гривень. Перед телекамерами Було знято з цієї купюри гриф таємно і просто з банкнотної фабрики привезено було нерозрізаний лист, а згодом журналістам показали, який вигляд матиме сама купюра. Нагадаю, вона пам'ятна, її тираж дійсно один мільйон штук. Для колекціонерів двадцять гривень пам'ятних будуть продавати у сувенірному конверті за тридцять одну гривню, а всі охочі можуть придбати її в державних банках за двадцять сім гривень. Але хоч купюра пам'ятна, це офіційні гроші, це справжня купюра, і нею за необхідності можна розрахуватися в магазині. Для міцності в папір було додано український льон, а в самій банкноті зібрані усі досягнення друку грошей.
Національний банк розробив цю банкноту з метою вдосконалення технології виготовлення грошових знаків національної валюти і їх захисних елементів. Працюючи над створенням, ми втілювали самі сучасні інноваційні технології як в дизайні, так і в системі захисту.
І оскільки купюра має увійти в обіг лише першого вересня, нам змогли її показати, фактично принісши для нашого включення її під охороною. Охоронець купюри в двадцять гривень – це Віктор Зайвенко, голова департаменту грошового обігу Національного банку України. Тому от я так попрошу його мені передати цю купюру. Ось який вигляд має пам'ятна банкнота у двадцять гривень. Посередині портрет Івана Франка, він такий самий, як і на звичайній купюрі двадцять гривень. А позаду нього ось тут от це карпатські краєвиди. Є такий напис голографічний сто шістдесят років від дня народження. Ззаду традиційно Львівський оперний театр. Купюра дійсно дуже красива, але і захищена тут від десяти до дванадцяти елементів захисту, і видимих для громадян, і, звичайно, невидимих, це вже для фахівців. Ось така двадцятигривнева купюра. Студія.
Дякую, Олена. Це була ексклюзивна презентація. Олена, дякую. Ексклюзивна презентація двадцятигривневої банкноти в ефірі телевізійної служби новин прямо з Національного банку України. З оркестрами і підкиданням на руках в аеропорту Бориспіль зустріли українських веслувальників. Хлопці привезли з Бразилії золото і бронзу. Одну з двох для нашої збірної золотих медалей виборов Юрій Чебан. А бронзу Тарас Міщук та Дмитро Янчук. Серед тих, хто зустрічав призерів в аеропорту, була й наша Оксана Муляр.
Табло сповіщає, літак приземлився. Ви подивіться, скільки людей зібралися зустрічати українських веслувальників. Усі з квітами, з прапорами вишикувалися уже в живий коридор, аби достойно зустрічати наших чемпіонів.
Козацький марш на їхню честь репетирує військовий оркестр.
Мати олімпійського чемпіона Юрія Чебана Людмила Олександрівна привезла до Києва прапор, на якому позначила головні досягнення сина.
Вот это у нас двенадцатый год он выиграл золото, а вот это у нас уже шестнадцатый год он выиграл. И причем вот этот флаг, вот именно вот этот флаг, он уже побывал э, в Лондоне и в Рио.
Першими з веслами у візках виходять бронзові призери Тарас Міщук та Дмитро Янчук. Каноїсти двома секундами поступилися німцям.
Відчуваємо, що тяжко носити і на шиї цю медаль.
Юрія Чебана друзі виносять на руках. Він не лише вдруге став олімпійським чемпіоном, а й встановив рекорд. двохсотметрівку на своєму розмальованому каное Чебан промчав за тридцять дев'ять секунд.
Если вы э, заметили, то все шло в тягость. Поскорее приехать домой, отдохнуть от всего этого, чтобы, потому что это все моральная нагрузка, напряжение.
Без медалей і зі скандалом повернулися веслувальниці дівчата. До медалі їм забракувало всього дві десятих секунди. Оксана Муляр, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.
Уперше у новому званні генерал-майор Ігор Гордійчук напередодні отримав нові погони. Керівнику військового ліцею імені Богуна погони вручив керівник апарату навчального закладу. Ігор Гордійчук, відомий під позивним «Сумрак», очолював загін спецпризначення у зоні АТО. Гордійчук дванадцять днів протистояв терористам на Савур-Могилі, незважаючи на поранення та контузії. До останнього залишався на полі бою, коли відходив, потрапив під обстріл градів. Він єдиний герой України, якому указ про надання звання у чотирнадцятому році було видано, коли воїн лежав у комі. Після повернення до тями проходив реабілітацію у Сполучених Штатах. Порошенко вручив йому орден у військовому шпиталі. Нагородження Гордійчука на Майдані у День Незалежності стало одним із найзворушливіших моментів параду. Наша Дар'я Щаслива поговорила з Ігорем Гордійчуком про його родину, про загиблих побратимів і про те, із якою піснею він йшов у бій.
Ігоре Володимировичу, ми вас вітаємо.
Дякую, дякую. Заходьте.
Зі званням генерал-майора.
Дякую, дуже дякую, дуже, дуже приємно, дякую.
Герой України, це вам. Ви знали про те, що вас нагородять?
Ні, я знав, що це може бути, ну, може й не бути, але не знав, коли це буде саме і де це буде. Чи це там, чи це в адміністрації президента.
От коли ви стояли там на параді, Петро Олексійович Порошенко сказав про те, що будуть нагороджувати воїнів АТО, яке у вас було відчуття?
Ну, відчуття так і повинно бути, гордості.
Всі вас називають Сумраком. Звідки з'явився цей позивний Сумрак? Тому що для мене це дуже містично.
Так, мене вже запитували декілька чоловік, якби це не Не я придумав, це придумано було старшим командою. Це були перші дні війни. Тобто я практично з першого дня в АТО, і вже ми приходили на посаду, вже де були позивні для вищих посадових осіб. Я був помічник начальника розвідки з спеціальних завдань, спеціальних операцій.
Ви досі Сумрак, зізнайтеся.
<laughs> Ну, я в душі так, в душі, але посада зараз у мене ще військово-педагогічна.
І який у вас зараз позивний?
Цікаве питання, треба подумати.
Два з половиною роки йде війна. Ви пам'ятаєте, якою була армія тоді на початку, як вона змінилася?
Мінімум в сто, в двісті, в триста разів стало краще. Мінімум. Ну, дуже набагато.
Які сьогодні виклики стоять перед армією от, в умовах тієї війни, про яку ви говорите, гібридної війни?
Ну, я думаю, що це дуже правильний крок зараз, то що перехід на контрактну армію. Мобілізовані треба дуже сильно перебирати. Народне прислів'я, що ложка дьогтю портить бочку меду.
Ви вже вчора погони відсвяткували з дружиною, принаймні по келиху, може, вина білого просеку.
От торт купила зразу дружина, великий торт купила.
Київський Рошен?
Так, так. У мене київський рошен, пражський. І в Америці я відкрив новий там цих, цей чізкейк. Чекаю, коли дочка прилетить, вже повернеться з Брусе-, з Брюсселя, все, щоб вони повинні вибрати десь пристойне таке місце, все, щоб я їх завіз на толковий шашлик, там десь так, щоб їм запам'яталося. Дружині сказав, щоб вона спа-салон вибрала.
Дивилися концерт Океану Ельзи чи ні?
Так, дружина мене розбудила, бо вона знає, що я фанат, не просто фанат, я з самого ще, з, практично з першого дня, як уподобав Океан Ельзи, і так як дружина моя каже, з цим океаном ти спиш, ти просинаєшся, і цілими днями в мене скрізь там.
Яка ваша улюблена пісня?
Зараз вже стала «Не йди». Мені як дзвоните, то в мене е, не твоя війна. Зараз, зараз. На світанні сонце йди, мало хто знає, що буде з ним, що буде завтра.
І про що ви думаєте, коли співає Вакарчук? Ви згадуєте Савур-могилу?
Так, я думаю про тих хлопців, хто полягли, хто віддали своє життя. Я зараз потихеньку, ну, вже відно-, повертаюсь до життя, я зараз збираю, ну, дані, хто це саме все. Мені обіцяють привезти фотографії і дані, і я зроблю такий невеличкий куточок, ну, ну і в себе в кабінеті.
Що вам запам'ятовується, що може вам сниться Савур-могили? Що було найчастіше?
І я ж кажу, я спеціально проходив терапію, щоб не оце, бо в мене було, я просто перші десь два-три місяці я взагалі не міг спати.
Що про це не думати?
І я два місяці ходив кожен день на спеціальну терапію.
Країна вся вдячна вам за те, що ви зробили. Ми вам бажаємо, щоб пісні Океана Ельзи були тільки про мир в нашій країні, наступні ви їх слухали, і щоб ви виховали інтелектуальний військовий квіт нації.
Дякую, дякую.
Ми не здамося без бою, правда ж?
Сто відсотків. Це була до цієї, це була моя любима перед От на Савур-Могилі це була моя любима пісня. Я не здамся без бою.
Ну, продовжуючи цей сюжет, скажу знов таки словам Вакарчука, все буде добре. О шістнадцятій сорок п'ять дивіться Соломію Вітвіцьку з новим випуском Т С Н. Я вже прощаюся з вами до наступних зустрічей.